Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Вейна. Ну що, спробуєш зробити наших на спринті? Плати бабки і вперед. Правда, по- в минулий раз тут по-іншому все писалось. Тільки в минулий раз у мене гра вилетіла просто. Просто зненацька вилетіла. Таке може бути. Я не спорю. Так що жену. Я б вперед вирвався. Ось так. Ну, хоч це ця та сама траса, можна так сказати. Погнали. Ми давно погнали вже. За хвилину, може, наберемо сорок відсотків пройденого. Ні, не набрало тридцять вісім відсотків всього. Ех. Походу, я далі проїхав. Бо на тому місці в мене гра просто з- вилетіла. Так що женемо. Блін. Як зненацька. Давай, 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 давай. Блін. Мене вже обігнали, я третій. Але в мене є поки шанс. Надо ним тільки використатись. Тільки лідер наче відривається від мене. Ха, до побачення.
Ось так. Давайте нас доганяємо. Чи ми, може, не встигнемо. Ні, в нього машина трохи модернізована, чим моя. Так що без варіантів все спочатку. Це мій перший фейл. Так що я винен в тому, що я врізався. Так що машина у мене поки стокова, а в них, можливо, модернізована вже. Тому вони мене і обігнали. Ось так, блін. Врізався і той врізався. Так, тільки б не вилетіла, тільки б не вилетіла. Так. Женемо. Давай, ти можеш. Хачіроку. Майже ідеально. Ось так, ідеально. Мені реально нічого коментувати. Скоро фініш. Ну все, фініш. Хоч я міг би це і перший раз зробити, якби не фейл. Про... Правда, я винен в цьому фейлі. Репутація триста, грошовий приз триста. Зберігаємось.
Я не стану читати ці повідомлення, я не любитель їх читати.
Эй, соберись. Здесь парни из Турбо.
А вже ж, я зберусь. І у нас, і у нас п'ять касариків на рахунку. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!